Боже в житті хтось принаду підкине у чарівничі збагливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок надійний причал і не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече, тільки родина у прикру годину згилить надію тобі на плече. Від батька й до сина, від матері, доні добро переда, родина, родина це вся Україна, з глибоким корінням високим гілля, Мої спокуси є хвилі великі, та не забудь у захоплені ти. Що лиш родина пальца мові ліки, ліки від старості і самоти, все відсвітає і жовта й і гине, вітром розноситься, ніби сміття, тільки родина, як вічна зертина, на неберущому полі життя. Родина родина, від батька й до сина, Від матері доні добро передав. родина, родина це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина від батька й до сина, від матері, доні добробина, родина, родина це вся Україна, з глибоким корінням, з високим віда. Родина родина, від батька й до сина, від матері, доні передам. Родина, родина це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Besok in Gorinian besok hilak